Всім привіт! Сьогодні ви знову в мене в гаражі. І будемо сьогодні тестувати ось таку от сабельну пилу Vitals. Е, Будемо її працювати. От це безщітковий тут двигун стоїть, безщіткова Pro-версія. От серії SmartLine Plus, до речі. У мене є от така от болгарочка, також SmartLine Plus. Є е, зварювальний апарат, до речі, на нього огляд я робив на каналі, можете подивитись. І, до речі, з цим зварювальним апаратом я зараз покажу. Я зварював в минулому випуску, зварював ножичок. Ось такий мультитул у мене. Ось покажу. У мене лезо зламалося, і я його підварював з цією зваркою. Тобто навіть такий тонкий метал воно взяло. Ну так, трошки встановив, щоб не викидати, якби то користуватися. Ось так от. Нормальна тема. От. Серія SmartLine Plus є. Апарат не серії SmartLine Plus, але ручний інструмент та садовий інструмент є цієї серії, тобто є в мене ще шуруш, гайкокрут і болгарка, і такий от шабельна пила. Ми беремо цей акумулятор, тобто беремо акумулятор звідсіля і ставимо на шабельку. Ось так, зрученько. І встановлюємо в шабельку полотно по металу. Нею також можна різати, є полотна по дереву, можна різати пластик, дерево, просто навіть гіл-, гілочки попиляти, де підлізти, не підлізти. Ось так встановили. Є, до речі, підсвітка, дуже класно. Е, зараз розповім. Я цією шабельною пилою мені потрібно було під машиною, залізти під машину і спиляти гайки там. Колхозів минулий власник машини, колхо, е, гайки, щоб там спиляти, в общем, одну детальку. І туди болгаркою не підлізеш, тобто ви не зможете там залізти, і, тому що там глушник, кардан іде, тобто такі тонкі місця, де ви не пролізете. Е, болгаркою шабельна пила — це взагалі супер. Там, чи десь отак можна болт підпиляти, там десь впритул, впритик, під ліцо, як то кажуть. І прикол, зараз покажу, що ми сьогодні будемо робити з цим шабельною пилою. Ось обойма від, під салінблок, під передній рычаг обойма. Тут салінблок стояв. Ось, бачите, тут стояв салінблок, ну це я вже він випав. От. І нам треба її висверлити. Тобто болгаркою сюди не підлізеш ніяк. Тобто, ну, взагалі, ну, що ти, тільки так от підлізеш, ну, трошки підпиля-, підпиляти. У мене був, був ще один такий, коли в мене не було сабельки, бачите, я вибивав, тобто, ну, дуже важко, десь годину я <laughs> витратив часу, щоб вибити е, частину салінблока, з обойми цієї. То ми зараз шабельною пилою, хтось там гудить вже, гаражі, субота, пацани, мужики працюють. То ми зараз шабельною пилою це все просто-напросто зробимо декілька надрізів і просто-напросто все це ви, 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 витягнемо. Давайте пробувати. Запас. Головне вчасно зупинитися, щоб лишнього не рубанути, тому, в принципі, зараз ми підпиляли і вже повинно воно вийти. Я так дивлюсь, що тут пропиляли, тут пропиляли до металу. Зараз можна взяти зубилько. О, воно вже виходить, бачите? Все супер. Для заміни салінблоків це взагалі незамінна штука. Ну і всю частину вже можна вибити. Трошки зачепив обойму, ну то таке. Не так вже й. Ось, ось і все. Ось так от. Це все швиденько робиться. Я ж кажу, просто треба дивитись, бо я вже трошки підпиляв, ну то таке. Тому сабелька дуже корисна річ в гаражі, працювати дуже класно. Рекомендую. Потрібна штука в гаражі. Та і так можна кинути, знаєте, на природу їдеш, щоб не тащити з собою там бензинову, кинув цю, там гілочки підрізати на шашличок, саме то. Лайк ставте, пишіть свої коментарі, можливо, якісь питання є по цій сабельці, чи по зварювальник, чи по болгарці. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, будемо далі робити огляди, буде цікаво, так що підписуйтесь, ставте лайки і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.